І ще одна перлинка знань від мене – ваше намисто знань про себе. А чи вмієте, друзі, ви складати план керування своїми бажаннями і цілями? І чи знаєте закон, за яким цей план 100% працює? Сьогодні хочу звернути вашу увагу. Дуже важливо, запам'ятайте три таких підпунктики. Ваше вміння затвердити пріоритети, ваше вміння затвердити силу волі, ваше вміння затвердити силу наміру грає тут дуже важливу роль. І коли ви з'єднуєте ці всі три сили, то у вас працює ваш план правильно. Якщо ви хочете розвинути свої такі здібності і активувати центр інтуїтивного бачення, у вас є чудова нагода прийти на друге заняття курсу «Самородок» в суботу, 2 листопада о 19 годині за Києвом і бути